Привіт! Я знаю, що буває таке, що набридли вже якісь стандартні аплікатури і хотілося б чогось нового. І того я сам недавно познайомився з таким крутим, цікавим, прикольним словом, як Neo Soul Chords. Що це таке і взагалі як з цим грати, як з цим можна балуватись, яке можна з цього звучання отримати і так далі, я постараюсь пояснити. Для початку, наприклад, візьмемо до. Це до Amaj7. Зажимається він отак. Тут, напевно, буде картинка. До семірка. І до мінор семірка. Все максимально ізічно, але що з цього можна здобути? Наприклад, накидано просто буквально за п'ять хвилин. Така от штучка. Абсолютно нічого особливого, але просто спокійний перехід вниз, хроматизм. Типу приємна стандартна штука, яка завжди дуже легко хавається. І це дуже прикольно. Якщо в тебе ще є бажання якісь свої слова або вірші, наприклад, накидати, то можна з цього ліпити насправді будь-що. Наприклад, ось таке. Коли б тобі бажав я сліз і муки, і кари найстрашнішої бажав, я б не викручував твої тендітні руки, і в хмурім підземеллі не держав. Ні, я б не став тебе вогнем палити, з тобою б розквитався без жалю. Я б побажав тобі когось отак любити, як я тебе люблю. До цього можна під'єднати ось таку штучку, як я роблю, наприклад, нігтями клацаю. Це вже на любителя, мені, чесно, типу, воно хавається. Враховуючи, що я співаю собі в кімнатних умовах і мені не треба вчити якийсь там, якийсь там специфічний бій і так далі, тобто якось обігрувати. До речі, до слова, це, ці аплікатури не дуже зручно е, грати боєм. Типу, це можна, але це знову ж таки на любителя, тому що треба глушити весь час п'яту струну, або її просто не грати. Можна глушити паралельно з тим, як ти затискаєш, виходить, акорд. Ось. Ось, тому користуйся.
Привіт! Взагалі я не пишу, на жаль, віршів, тому я часто буду використовувати якісь цікаві вірші наших поетів з України, особливо Ліни Костенко та Василя Симоненко. Я рахую, що в мене є якийсь та певний контакт на їхні вірші, і тому я сподіваюся, що буду в подальшому ще більше і більше використовувати їх для того, щоб е, якимось чином навчити або показати, що можна грати, як можна грати і так далі. Тому да, далі буде.